Всім привіт! Сьогодні ми з вами поринемо у неймовірно цікавий та яскравий світ кольорів. Розберемося, як художники за допомогою звичайних фарб створюють настрій, гармонію і навіть розповідають цілі історії. Ну що, готові до цієї барвистої пригоди? Тоді починаємо!
Ось що на нас сьогодні чекає. Спочатку ми трохи почаклуємо з теорією, розкриємо кілька секретів про колір, а потім перетворимося на справжніх митців і створимо власний шедевр.
І почнемо ми, мабуть, з найголовнішого. Бо колір – це ж не просто щось на папері, правда? Це справжнісінька емоція. І кожен відчуває її по-своєму.
От просто замисліться на хвилинку. Уявіть ранок. Ще трохи темно, можливо, навіть похмуро. І тут з'являється сонце, таке яскраве, жовто-помаранчеве. І як одразу все навколо змінюється, правда? Настрій миттєво стає кращим. Оце і є магія кольору.
І знаєте, це дуже влучне порівняння. Кольори – це як музика. Одна мелодія може змусити нас сумувати, інша – танцювати від радості. Так само і з кольорами. Вони можуть нас заспокоїти або, навпаки, підбадьорити. Це така собі мова почуттів.
Так, а тепер давайте зазирнемо за лаштунки, прямо в майстерню художника. Цікаво ж, як вони там дають раду з усіма цими фарбами. А в них, виявляється, є свій підхід. Вони ділять усі кольори на два великі світи.
От погляньте. З одного боку у нас ахроматична гама. Звучить трохи складно, але насправді все просто. Це світ, де немає кольору. Тільки чорний, білий і всі-всі відтінки сірого між ними. А з іншого боку – хроматична гама. О, це вже справжнє свято, бо тут живуть усі яскраві кольори, які ми так любимо.
Гаразд, з двома світами розібралися. Тепер переходимо до справжньої магії. До тих трьох чарівних кольорів, з яких, уявіть собі, можна створити майже будь-який інший відтінок.
І ось вони, наші головні герої – жовтий, синій і червоний. Всього три, але саме вони – основа основ. Це ніби три кити, на яких тримається весь різнобарвний всесвіт живопису.
А тепер невеличкий експеримент. Уявіть, що ми беремо трішки жовтої фарби, додаємо до неї синю, ретельно змішуємо. Що ж у нас вийде? Ну-ну, які є ідеї? Зелений. А вже ж! От бачите, як просто. Два основні кольори зустрілися і створили щось зовсім нове. Такі кольори, що утворюються при змішуванні, називають похідними.
І цей фокус працює з усіма основними кольорами. Беремо жовтий і червоний, отримаємо оранжевий. Синій з червоним виходить фіолетовий, а жовтий із синім, як ми вже знаємо, зелений. Ось і вся наука.
Так, з кольорами ніби розібралися. А тепер давайте подивимось, де ж ми взагалі зустрічаємо це мистецтво у нашому житті, де можна побачити всі ці дивовижні картини.
Ну а якщо казати по-науковому, то живопис – це вид мистецтва, де головний інструмент – колір. А якщо простіше, то це вміння розповідати історії, але не словами, а фарбами. Колір – це їхня мова.
І цей живопис буває дуже різним. Є, наприклад, станковий – це ті самі картини в рамах, які ми звикли бачити в музеях. Є монументальний – це щось величезне. Уявіть розписи на стінах чи стелях у старих палацах. А є ще й декораційний – це, наприклад, декорації в театрі, які допомагають створити казковий світ на сцені.
Ну що ж, теорія – це добре, але найцікавіше – це, звичайно, практика. Готуйте фарби й пензли, бо зараз ми будемо малювати. І не просто щось, а справжнісінький старовинний замок.
А малювати ми будемо не просто так. Нас надихне музика. Є така чудова п'єса «Старий замок» Модеста Мусоргського. От спробуйте уявити: старезний, величний замок, оповитий легендами. Саме його настрій ми і спробуємо передати.
І тут у нас є два шляхи. Перший – намалювати замок у сутінках, такий загадковий, тихий. Для цього нам знадобиться що? Правильно, ахроматична гама. Тільки чорний, білий, сірий, і можна створити неймовірно таємничу атмосферу.
А другий варіант – це зовсім інша історія. Замок у яскравий сонячний день, радісний, теплий, залитий світлом. І тут вже в бій йде яка гама? Хроматична. Беремо всі наші яскраві фарби, сміливо змішуємо і передаємо всю енергію сонячного дня.
Отож, який шлях оберете? І знаєте, наостанок, подумайте, кожен колір – це ніби окреме слово, а разом з них можна скласти цілу історію. Яку історію про свій настрій розповіли б кольори саме сьогодні? Замисліться над цим.